Вітаю, цей мій водоспад просто гігантським стає, наче глобальний такий. І чути, що шумить, тече. Попри те, що морози сильні, вже багато в кого проблеми з водою навіть виникли, а він тут живий, гарненький, чудовий, надихає мене. Так, ну ось так я гуляю, тут вже цілком твердий лід, як бачимо, водичку він прикрив, але ще є потічок. Опа! О! Проламав, нічого собі. Цікаво. Цікаво. Він наче став тонший, чи що був грубший. Я ходжу. О! Ну, це цікаві методи. Небезпечно, травматичні, але я вперто буду йти. Ось тут трішки водички є. Ну, все-таки це цікаво, бо ще й масажує. Діло не в тому, щоб намочитися і все, а іменно, щоб масаж був. Ну, я сполосну потім там, а так. Отак вдалося дещо. Дещо вдалося, тож будьмо сильні і здорові. Ну і потім після водички по траві сухій, майже такій теплій відносно. Тут поруч є в тіні сніжок з інеєм. Отже, є можливість все-таки зміцнювати здоров'ячко. Ох, як пече моцненько, після води ще дужче. Тож будьмо потужні. Ну і на завершення, звичайно, кава, щоб не простудитися. Отож будьмо сильні і здорові.